Отже, чим закінчився розгляд справи у Львівській апеляції про булінг з боку директора школи Січака? 3 травня 2023 року Львівський апеляційний суд у складі судді Стельмаха з участю секретаря Дяків, особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Січака, захисника адвоката Ганича, законного представника потерпілої Саман, представника потерпілого Костів адвоката Балуш, розглянувши у судовому засіданні в місті Львові справу про адміністративне правопорушення щодо Січака за апеляційною скаргою на постанову судді Турківського районного суду Львівської області від 8 лютого 2023 року. Цей день провадження щодо Січака в справі про адміністративні правопорушення, передбачені частиною 1 статті 173 риска 4 КУпАП, закрито на підставі пункту 7 статті 247 КУпАП у зв'язку з закінченням на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків, передбачених статтею 38 КУпАП. На постанову судді Турківського районного суду Львівської області Ференца директор школи Січак подав апеляційну скаргу, в якій просив постанову судді скасувати та закрити провадження в справі у зв'язку з відсутністю складу правопорушення. В обґрунтування апеляційних вимог покликається на такі доводи. Справу повторно розглянуто суддею, який не мав права брати участі у новому провадженні після скасування рішення судом апеляційної інстанції. Суддя незаконно застосував аналогію закону та оголосив лише резолютивну частину постанови після закінчення розгляду справи. Не було надано можливості ознайомитись із матеріалами справи, а протокол про адміністративне правопорушення було складено за відсутності апелянта. Протокол не містить необхідних відомостей, зокрема у ньому не зазначено свідків та потерпілих, а також до нього не було долучено належних доказів, які б підтверджували подію булінгу. З матеріалів справи не вбачається, які насильницькі дії були вчинені Січаком щодо потерпілих та чи було заподіяно шкоду психічному чи фізичному здоров'ю. Суддя не міг взяти до уваги письмові пояснення осіб, які в подальшому не допитувались в судовому засіданні, хоча апелянтом було заявлено клопотання про їх допит. Суддя не надав оцінки письмовим доказам, наданим Січаком у судовому засіданні, та не відобразив їх у судовому рішенні.
У суді апеляційної інстанції Січак, захисник Ганич апеляційну скаргу підтримали, просили її задоволити. Січак пояснив, що булінгу відносно учнів не вчиняв. В його діях відсутній склад адміністративних правопорушень, справа відносно нього сфабрикована. Його визнано винним за вчинення булінгу по відношенню до учнів у період, коли навчався у школі, проводились онлайн у зв'язку з пандемією COVID-19. Протоколи складено без його участі, що вважає порушенням. Звернув увагу на те, що постановою апеляційного суду протоколи скеровувались на доопрацювання, але постанову виконано не було. Законний представник потерпілої Саман апеляційну скаргу заперечила, просила постанову судді першої інстанції залишити без змін. Додатково пояснила, що Січак вчиняв булінг багатьох учнів, але не всі наважились написати відповідні заяви. Відносно її дочки булінг директор школи Січак вчиняв неодноразово. Дати, які пригадує: 9:30 11.10.21, 12:25 20.10.21 та 13:05 10.11.21. Представник Костюк, адвокат Балуш, апеляційну скаргу заперечила, постанову судді першої інстанції просила залишити без змін. Заслухавши пояснення Січака, захисника Ганича, на підтримання доводів апеляційної скарги законного представника Саман, адвоката Балуш, перевіривши доводи апеляційної скарги, дослідивши матеріали справи, апеляційний суд вважає, що апеляційну скаргу слід задоволити частково. На переконання апеляційного суду, вказаних вимог суддя місцевого суду дотримався не в повному обсязі. Як слідує з оскаржуваної постанови, така не містить ні викладу обставин вчинених адміністративних правопорушень, ні дослідження доказів, які підтверджують або спростовують вину Січака у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 173 риска 4 КУпАП, які поставлено йому в провину. Суддею також не надано оцінки письмовим поясненням потерпілих та їх законних представників з приводу обставин вчинення Січаком адміністративних правопорушень, не допитано таких у судовому засіданні та не враховано, що постановою Львівського апеляційного суду від 30.11.22 року матеріали справи відносно Січака повертались до відділення поліції номер 2 Самбірського районного відділу поліції ГУНП у Львівській області для належного оформлення.
Приймаючи оскаржену постанову, суддя Турківського районного суду Ференц покликається на те, що з часу вчинення правопорушення пройшло більше 3 місяців, тобто закінчився строк накладення адміністративного стягнення, тому на підставі пункту 7 статті 247 КУпАП закриває провадження у справі відносно Січака та зазначає, що закінчення строків дає підстави вважати про відсутність у суду прав з'ясовувати і встановлювати вину чи невинуватість особи. З таким висновком судді першої інстанції апеляційний суд не погоджується, мотивуючи наступним. Відповідно до вимог статті 38 КУпАП, якщо справи про адміністративні правопорушення відповідно до цього кодексу чи інших законів підвідомчі суду судді, стягнення може бути накладено не пізніше, як через 3 місяці з дня вчинення правопорушення. Таким чином, системний аналіз вищезазначених норм КУпАП дозволяє дійти висновку, що закриття провадження у справі на підставі пункту 7 статті 247 КУпАП можливо лише за умови встановлення судом факту вчинення особою винної протиправної дії чи допущення винної протиправної бездіяльності, що підпадає під ознаки адміністративного правопорушення. У разі недоведеності наявності складу адміністративного правопорушення та непідтвердження його належними та допустимими доказами, відсутня можливість закрити провадження про адміністративне правопорушення саме за пунктом 7 статті 247 КУпАП. У цьому разі законодавець передбачив іншу підставу для закриття провадження у справі за відсутності подій і складу адміністративного правопорушення, пункт 1 статті 247 КУпАП. З наведеного вбачається, що для закриття провадження по справі суд має встановити наявність чи відсутність ряду обставин, зокрема факту вчинення правопорушення особою, що його вчинила, та її вини в цьому, часу вчинення тощо. Проте при прийнятті рішення про необхідність закриття провадження в даній адміністративній справі суддя першої інстанції зазначених вимог закону не дотримався. Обставини наявності вини Січика у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 173 риска 4 КУпАП, не з'ясував. Отже, апеляційний суд встановив, що суд першої інстанції не дослідив та не проаналізував наявні в матеріалах справи про адміністративне правопорушення докази та не надав їм належної оцінки. Відсутність належної мотивації висновків суду призводить до того, що сторона позбавлена можливості обґрунтувати свою позицію під час оскарження постанови, а суд вищої інстанції переглянути таку.
За таких обставин апеляційний суд дійшов висновку про те, що судом не дотримано вимоги статті 245, 280 КУпАП щодо всебічного, повного, об'єктивного з'ясування обставин справи, які мають значення для правильного вирішення справи. Відповідно до частини 7, частини 8 статті 294 КУпАП апеляційний суд переглядає справу в межах апеляційної скарги. Суд апеляційної інстанції не обмежений доводами апеляційної скарги, якщо під час розгляду справи буде встановлено неправильне застосування норм матеріального права або порушення норм процесуального права. За наслідками розгляду апеляційної скарги суд апеляційної інстанції має право скасувати постанову та прийняти нову постанову. Враховуючи наведене, постанова судді підлягає скасуванню, а справа про адміністративні правопорушення відносно Січака призначенню до нового судового розгляду у суді першої інстанції, в ході якого слід всебічно, повно та об'єктивно з'ясувати обставини справи, встановити наявність чи відсутність в діях Січака складу адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 173 риска 4 КУпАП, та прийняти законне, обґрунтоване та вмотивоване рішення. Таким чином, можна констатувати, що серіал під назвою «Шахрайство з боку судді Ференца чи булінг з боку директора школи Січака» продовжується. Будемо чекати подальшого розвитку подій. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. На цьому я закінчую сьогоднішню розповідь. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте надану інформацію. Зауважую, що всі мої дописи, всі мої розповіді являються ексклюзивними. Ніхто більше таких, на жаль, на даний час на Львівщині не оприлюднює. Дякую за увагу.